Вітаю тебе! Минулого разу ми говорили про однорідні члени речення. А сьогодні тема нашого уроку – кома між однорідними членами речення. Коли ж ми ставимо кому між однорідними членами речення? Отже, кома ставиться. Перше правило. Між однорідними членами речення з'єднані безсполучниковим зв'язком. Наприклад, під вікнами насадила Ганна бузку, любистку, півників та півонії. У цьому реченні однорідні додатки поєднуються між собою безсполучниковим зв'язком. Тому між ними ми ставимо коми. Ще один приклад. Це ж могло наступити нині, завтра, позавтра. У цьому реченні однорідні обставини поєднуються між собою безсполучниковим зв'язком, тому між ними ми ставимо коми. Друге правило. Кома ставиться між однорідними членами речення, які поєднуються повторюваними з'єднальними сполучниками. І, і, й, й, ні, ні, ані, ані, то, то, не то, не то, чи, чи, чи то, чи то, або, або. Наприклад, а тим часом місяць пливе оглядать і небо, і зорі, і землю, і море. Однорідні додатки у цьому реченні поєднуються між собою однаковим сполучником «і». Тому ми ставимо коми між цими однорідними членами речення. Ще один приклад. Ні зради яд, ні танки, ні гармати не допоможуть ворогу в бою. У цьому реченні однорідні підмети поєднуються між собою повторюваним сполучником «ні». Ні небо, ні зради яд, ні танки, ні гармати. Тому коми ставиться між цими однорідними членами речення. Чи то садок видніє, чи город, чи поле. У цьому реченні ми теж бачимо, що однорідними є підмети садок, город, поле. Вони поєднуються між собою повторюваним сполучником «чи» і розділяємо їх комами. Зверни увагу на те, що перед першим повторюваним сполучником кома не ставиться. Отже, ком є завжди на одну менше, ніж однорідних членів речення.
Примітка перша. Якщо однорідні члени речення зв'язані сполучником і, й та в значенні і в пари, тому між цими парами ставиться кома, а перед сполучниками кома не ставиться. Наприклад, життя – це ріка, в якій попутно й навально тече минувшина й теперішність, добро й зло, правда і кривда. У цьому реченні однорідними є підметки, які поєднані між собою в пари. Отже, перед сполучниками й, й, і кому ми не ставимо, а кому ми розділяємо саме пари цих однорідних членів речення. Примітка друга. Коли частина однорідних членів речення пов'язана безсполучниково, а друга частина пов'язана між собою сполучниками, то кома ставиться між усіма однорідними членами речення, у тому числі і перед першим однорідним членом речення, перед першим сполучником. Я пам'ятаю вчительку мою, просту і скромну, і завжди спокійну. Однорідними у цьому реченні є означення, а кому ми ставимо навіть і перед першим однорідним членом речення. Другий приклад. Світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий. У цьому реченні однорідними є означення, і їх дуже багато. Одна частина цих однорідних означень поєднана між собою безсполучниково, а друга частина за допомогою сполучників «і». Тому кому ми ставимо між усіма однорідними означеннями і навіть перед першим. Третє правило. Між однорідними членами речення ми ставимо кому, коли вони поєднуються протиставними сполучниками, які ми з тобою згадували минулого разу. Ці сполучники «а», «але», «однак», «проте», «а проте», «зате», «та» в значенні «але», «так», «хоч», «хоча». Наприклад, задер голову Баглай стежить, як поволі, але вперто підіймаються голуби над собором. У цьому реченні однорідними є обставини поволі, вперто. І перед протиставним сполучником «але», який їх поєднемо, ми ставимо кому. Тече вода в синє море, та не витікає.
У цьому прикладі однорідними членами є присудки, які поєднуються між собою протиставним сполучником «та» в значенні «але», тому саме перед ним ми і ставимо кому. Четверте правило. Перед сполучниками «і», а також, ще й, а то й, та й, та ще, які приєднують до попередніх членів речення ще один елемент. Наприклад, Давид роздягся, шинель на ключці повісив і будьонівку. У цьому прикладі однорідними членами є додатки шинель, будьонівку. Сполучник «і» приєднує другий однорідний член речення до попередніх членів речення, тому саме перед ним ми і поставимо кому. І другий приклад. Зазеленіли луги, ще й дібровонька. У цьому реченні однорідними є підмети луги, дібровонька. І саме сполучник «й», який приєднує другий однорідний член до попередніх членів речення, перед ним ми поставимо кому. Ще й дібровонька. П'яте правило. Кома ставиться перед другим з парних сполучників не тільки, а й, не тільки, але й, не тільки, а ще й, не тільки, але також і. Як, так і, не так, як, хоч, але, не стільки, стільки, що вживаються при однорідних членах речення. Наприклад, як би це добре було, коли б я не тільки спочив, а й вивіз собі матеріал для роботи. У цьому реченні однорідні члени речення присудки поєднані між собою за допомогою сполучника не тільки, а й. І саме перед другою частиною цього сполучника ми ставимо кому. Не так тії вороги, як добрі люди, і украдуть, жалкуючи, плачучи, осудять. У цьому реченні однорідні підмети поєднані між собою за допомогою сполучника не так як. І саме перед другою частиною цього сполучника ми поставимо кому. Шосте правило. Кома ставиться перед словами а саме, як от, як та інші, що стоять у реченні з однорідними членами після узагальнюючого слова. Наприклад, весільний обряд складається з трьох частин, а саме заручин, сватання й весілля. У цьому реченні ми поставимо кому перед словами «а саме».
І ще одне правило. Між поширеними однорідними членами речення, особливо якщо всередині є хоч одна кома, ми поставимо крапку з комою. Наприклад, привіт тобі, зелена Буковино, твоїм хорошим горам і гаям, крапка з комою, твоїм одважним дорогим синам. А коли ж ми кому не ставимо? Перше правило запам'ятовуй. Коли однорідні члени речення з'єднані між собою одиничними сполучниками і, й, та в значенні і, або, чи. Наприклад, було як заговорить або засміється, і старому веселіше стане. У цьому прикладі однорідними є присудки заговорить, засміється, які поєднуються між собою одиничним сполучником або. Тому кому ми між ними не ставимо. Ще один приклад. Картина була надзвичайна, неначе сон чи казка. Ми не будемо ставити кому перед сполучником чи, як ти вже здогадався. І друге правило. Між двома однорідними членами речення, що з'єднуються між собою за допомогою сполучника і, становлять одну змістову єдність. Наприклад, а потім і щастя, і горе обірвались так раптом. Звичайно, такі однорідні члени речення не мають при собі залежних слів, як ти бачиш у цьому прикладі. Однорідними є підмети щастя, горе. Вони поєднуються єднальним сполучником і і становлять одну змістовну єдність. Тому кому ми між ними не будемо ставити. Дякую за увагу. До нових зустрічей! І, до речі, не забудь виконати домашнє завдання.